Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Люди, які працюють у цій сфері, у цій системі, розказали нам власне про те, як вибудована тут вертикаль.
Вітаю ще раз. Були такі певні нюанси. Ось, як я й казав, що Зайцеві занесли після двадцять першого, коли отримали премію в двадцять першому році сорок вісім тисяч сто доларів. Сім'я головного тренера, як я й казав, була повністю за кордоном на початку війни, на зборах навчально-тренувальних, так би мовити. Але повністю всіляко показувала, що ну, їм просто це потрібно для відпочинку. Вони просто відпочивали, коли параспортсмени тренувалися, вони нічого не робили, могли поїхати у місто погуляти, могли поїхати там в Туреччині багато є е, розважальних центрів, поскуплятися, по магазинам походити. Це все для них було нормально.